Я Костянтин Левицький, керівник напрямків якості та альтернативних видів палива у компанії CEMARK. Сьогодні ми поговоримо про застосування цементів у агресивному середовищі.
Що таке агресивне середовище та як воно впливає на бетон?
Агресивне середовище – це довкілля, яке в процесі контакту із бетоном, залізобетоном або цементо-піщаним розчином призводить до поступового погіршення його фізико-механічних властивостей та подальшого руйнування структури бетону або цементного каменю.
Як класифікуються агресивні середовища?
Агресивні середовища поділяються за наступними характеристиками: за фізичним станом на газоподібні, рідкі та тверді, за інтенсивністю впливу на неагресивні, слабоагресивні, середньоагресивні та сильноагресивні, за характером впливу хімічні, наприклад, сульфатна, магнезіальна, кислотна або лужна дія, та біологічні, наприклад, пряма дія рослин, моху, грибів, бактерій тощо. За умовами впливу середовища поділяються на класи, які визначають по відношенню до конкретного бетону.
Які є види захисту від агресивного середовища?
З метою покращення стійкості до агресивного середовища застосовують наступні види захисту. Первинні, до них належать використання бетону на основі цементів, стійких до відповідного агресивного середовища, спеціальні добавки та зниження проникності бетону. Вторинні передбачають захист поверхні бетону шляхом нанесення ізолюючого шару. Також є інші спеціалізовані заходи в залежності від конкретної ситуації.
Які види цементу ви порекомендували для застосування в агресивних середовищах?
Вибір відповідного цементу під ті чи інші умови має базуватись на основі попередньої оцінки агресивного середовища, в якому буде застосовуватись виріб. Проте найбільш стійкими до агресивного середовища можна виділити шлакопортландцемент та сульфатостійкий шлакопортландцемент. Як же позначається шлакопортландцемент? У відповідності до Державного стандарту України Д С Т У Б В двадцять сім сорок шість дві тисячі десятого року він позначається як Ш П Ц три, прикладом може бути цемент Ш П Ц три А чотириста. У відповідності до європейського стандарту Д С Т У Б Е Н сто дев'яносто сім один дві тисячі п'ятнадцятого року він позначається як ЦЕМ три. Прикладом може бути цемент ЦЕМ три А тридцять два п'ять Н.
Як же позначається сульфатостійкий шлакопортландцемент? У відповідності до нового державного стандарту України Д С Т У дев'яносто два сімдесят чотири дві тисячі двадцять четвертого року присутній лише один тип даного цементу, який позначається як Ц М три А тридцять два і п'ять Н H S. У відповідності до європейського стандарту Д С Т У Б Н сто дев'яносто сім один дві тисячі п'ятнадцятого року прикладом може бути цемент Ц М три Б тридцять два і п'ять Н С Р.
Чому саме такі цементи рекомендуєте для застосування?
Дані цементи виготовляються із низьким вмістом портландцементного клінкеру та із значною, навіть переважною кількістю гранульованого доменного шлаку. Розберемо дані переваги. Щодо трьохкальциєвого алюмінату. Кількість даного мінералу клінкеру необхідно обмежувати, оскільки він може негативно впливати на стійкість бетону в агресивному середовищі. Прикладом може бути сульфатоалюмінатна корозія, яка виникає в процесі хімічної реакції алюмінату із сульфатами, розчиненими, до прикладу, у воді. Продукт гідратації суттєво збільшується в об'ємі та спричиняє руйнування бетону. Щодо гранульованого доменного шлаку, даний складник сприяє зниженню теплоти гідратації у порівнянні до типового портландцементу, що знижує пористість цементного каменю, яка в свою чергу зменшує проникність бетону, про яку ми говорили як захід для підвищення стійкості до агресивних середовищ.
Що ви як виробник могли б порадити своєму споживачу, який обрав такий цемент?
Так як дані продукти оптимально підходять для виготовлення залізобетону, попередньо напруженого бетону, великогабаритних бетонних елементів, то я б порадив застосовувати їх для виробництва таких елементів, як колони, балки, рігелі, фундаменти, станції з очищення стічних вод, споруд в прибережних зонах, дамби тощо. Впевнений, що ці поради від CEMARK стануть вам в нагоді при будівництві споруд в агресивних середовищах.